Метро, Сталкер, Шатерлайн, Козаки. Не дивно, що майже кожен українець знає про ці ігри. А якщо не знає, то чи може він називати себе українським геймером? Головоломки, стратегії, хорори та навіть VR-ігри, які використовувались для реабілітації після інсульту в США. Це Маркус та українські інді, які варті уваги.
Choose your destiny.
Очевидно, що першою на думку вам може спасти така гра, як Bigfoot, що була випущена у 2017 році та зібрала навколо себе чималу аудиторію. Виконана вона в жанрі хорору з елементами виживання. Головним завданням є полювання на пресловутого Бігфута. Щоб завершити гру, у вас є три варіанти: знайти всіх туристів, що зникли, вбити Бігфута або ж спіймати його живцем. Гру можна проходити як одному, так і в кооперативі з друзями. Звичайно, що вона доступна українською, зараз в Стімі її можна придбати за 299 гривень. Полюбляєш будувати міста?
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Граєш в City Skylines або SimCity? Що ж такого зіграти рідненького, нашого? Tile Cities – мінімалістичний містобудівний симулятор, який буде під силу запустити навіть дуже старенькому ПК. Проте не дайте себе обманути, хоча гра графічно виглядає просто, її механіки можуть вас затягнути на кілька десятків годин. А коштує таке задоволення аж цілих 59 гривень. Досить демократична ціна від харківського розробника під ніком Євген 8. Ще одним дуже відомим його тайтлом є Острів. Теж містобудівна стратегія, проте виконана в більш реалістичному стилі та мало не переступає кордон розумного в плані кількості ігрових механік. Ось як висловився оглядач Крістофер Лінгвінстон з порталу PC Gamer. Симулятор напрочуд ладний, як для альфа-версії, він хитромудрий, складний, однак захопливий. Острів уже встиг стати одним із моїх найулюбленіших містобудівних симуляторів. Від стратегій містобудівних до стратегій військових. Хотів сказати я, але Ukrainian Defense Force Tactics не українська, а польська гра. Якщо коротко, покрокова стратегія, де треба мочити русню. Можливо, ця гра і не лікує тіло, але точно лікує українську душу. А ще кошти з неї йдуть на потреби постраждалих від війни. Віднайти її можна на платформі Steam за 59 гривень. Не менш корисною справою зайнялися підлітки з Сумщини зі своєю власною забавкою Trash is Fun. Сюжет поданий в мальованому стилі, де люди геть очманіли та настільки спотворили природу, що небезпечний вірус перетворив їх усіх на зомбі. І тільки пухнасті та не дуже тваринки розуміють весь жах, що відбувається навколо.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть Покупати собі в кишачих магазинах.
Тому вони беруть на себе всю відповідальність за те, що натворило людство, та починають переробку та сортування відходів для насичення повітря киснем. Під час перебування гри в альфа-версії всі кошти з продажів було передано у громадський фонд Суми. Завдяки їхньому телеграм-каналу відомо, що протягом 2 місяців продажів було передано 7567 гривень. На жаль, надалі студія Martian Teapots не надавала будь-які звіти щодо благодійних внесків. Зіграти в кумедне сміття ви можете за 99 гривень, адже підтримувати українське – то святе. Також гра доступна як для одиночного проходження, так і для біганини з друзями в онлайн чи локальному кооперативі. Давайте зупинимось на секунду та поєднаємо таке: Маріо 64, Падон, Маріам та Владислав Кастільо. А поки ви думаєте, не забудьте тицнути вподобайку, підписатись на канал, якщо чомусь ви ще не підписані. А я в свою чергу хочу подякувати патрону Merciful Hades, який підтримує канал уже протягом 5 місяців. Ви також можете підтримувати канал на постійній основі та отримувати приємні бонуси за посиланням під відео. Що ж, часу на роздуми дав я вам достатньо, тому пишіть в коментарях. А в результаті ми отримаємо ось таку гру, натхненну Mario 64, повністю озвучену Падоном та Маріам і створену тим самим Владіславом Кастільо. Є підозра, що він зі Львову, але це не точно. От брехати не буду, я не фанат ігор по типу Mario 64 і спочатку досить скептично віднісся до Хани. Проте на стрімах мене таки затягнуло. І сподобалось. По сюжету злий чайник викрадає всі тістечка, і Хана, отримавши настанови та motivation від свого батька, йде їх рятувати. Впродовж проходження нам трапляються різні вороги та посилення для головної героїні, захоплюючи яскраво та весело. А ще автор запроторив найголовнішого чмоню Російської Федерації у в'язницю у своїй грі Putin in Jail. Всі посилання в описі під відео. Останньою, але не менш важливою в нашому списку є No King, No Kingdom. Це стратегія, де ви керуєте всім від першої особи, берете на себе роль короля. О боже, я довго її не грав. А знаєте чому? Тому що вже відчував, як мене затягує, і це могло б відео взагалі не вийти ніколи. Мною не було помічено ніяких критичних багів, а графіка та виконання викликають тільки задоволення від процесу. Мені вдалося поспілкуватися з розробником, та він надав деякі деталі про свій проєкт. Тарас, а саме так звати нашого цільнометалічного розробника, родом з Львівщини та полюбляє носити середньовічний шолом, адже в ньому набагато безпечніше не тільки на стрімах чи інших івентах, а й під час повітряної тривоги. Коли я грав в Козачки або Герої 3, то завжди мріяв побувати в тих місцях особисто, тому зробив стратегію від першого лиця. Гетьманська булава дала ідею на посох, яким гравець роздає команди в No King, No Kingdoms. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення по-різному вплинуло на всіх нас, і це не обійшло розробника No King, No Kingdoms. На загал моя гра недоступна в Росії, але це DLC доступно. Але є одне але.
Щит в Росії коштує 1 000 000 рублів. Радий, що Steam дозволив мені поставити таку ціну. Коли війна почалася, йому хотілося зробити щось корисне, і Тарас вирішив віддавати всі кошти з продажу DLC на благодійність та обіцяє не припиняти підтримувати постраждалих українців навіть після нашої перемоги. Цікаво, що DLC – щит великих захисників із тризубом. Розробнику навіть вдалося вплести його значення в лор гри. Цей артефакт з'явився, коли Червона Орда підступно напала на молоде королівство. Орки думали, що людський рід не вистоїть і декілька днів проти їхньої могутності. Однак єдність і бажання захистити свій дім наділяє людей силою, що може зупинити будь-що та будь-кого. Також No King No Kingdoms доступна у VR-версії. А ось тут і починаються цікавинки. Ще один VR-тайтл повинен був вийти в лютому 2022 року, але тепер уже через реальних орків реліз перенесений на березень 2023 року. Проте демо-версія вже доступна в Steam. Vrnoid – це суміш Арканоїда та, як ви самі розумієте, VR. Штука ось в чому. Наша українська гра була використана студентом університету Дрейк в штаті Айова цього року в березні для реабілітації пацієнта після інсульту. Завдяки тому, що в грі можна грати як класичний арканоїд, так і Air Hockey, це додало гнучкості для дослідження. Студент Джеймі Брайан зміг створити кастомну гру для 75-річної жінки відповідно до її навичок. Експеримент проводився протягом одного місяця та було проведено 6 ігрових сесій. Завдяки ним у пацієнтки покращилась моторика та реакція. І я не маю що додати, адже це дивовижно. Full Metal Developer надав 5 ключів своєї No King No Kingdoms, тому розіграш з нагоди 1000 підписників дещо видозміниться. Умови такі ж, як були. Подивитися історію серії Принц Персії, підписатись на канал, написати комент під відео по принцу та по бажанню поставити вподобайку. Все це проведу у грудні на стрімі, швидше за все ближче до 19 числа. Посилання на розробників та їхні ігри залишаю в описі. Розробляти власні ігри – це важко. Буває, треба попрацювати 2-3 роки, перш ніж отримати хоч щось за свою роботу. І немає ніяких гарантій, що гра взагалі щось принесе. Мені пропонували виїхати за кордон і працювати там. Але моя мрія – це створювати круті українські ігри. І я не здаюсь. Підтримуйте та любіть українське, та всім борщу!